Ну, їду і зранку щось спогад, на спогади мене навіяло, як то кажуть. Щось окуляри вдягнув, бо сонечко світе, і згадав, а звідки ці окуляри в мене взялися? Як то кажуть, як мартишка да окуляри, так? <laughs> А ці окуляри я, це Райбен, який я купив свого часу у дві тисячі восьмому році у Флоренції. Якісь шалені гроші, я зараз уже сто відсотків не пам'ятаю, ну як би там не сто п'ятдесят, а може і двісті доларів, бо це було в самому центрі Флоренції, ну, вистачило ума. Ну що ж, це теж досвід. А чому згадав? А тому, що це була, мабуть, друга подорож з моєю коханою дружиною, коли ми були без дітей. Бо перший раз ми виїхали, це, мабуть, дев'яносто п'ятий, дев'яносто третій рік, точно вже не пам'ятаю, ми виїхали у Словаччину на лижі. І там я теж купував окуляри, і вони в мене лежать зараз от у машині. Такий класичний дизайн Бріко, але вони дуже темні. І якщо справа після обід, то мені вже присутнє дуже велике бажання так примружити оченята і покимарити <laughs> прямо за кермом. Тому я взяв, кинув другі окуляри в машину. Саме цей Райбен, він такий доволі світленький, у сірих тонах, якби, якщо не дуже яскраве сонце, от як зараз воно таке скрізь хмарки пробивається, то я вдягаю ці окуляри. Ну, це до слову, от ви бачите, да, одні окуляри тридцять років, інші окуляри з восьмого сімнадцять років. І отак усе. Куди не кинься, мені вже кажуть мої, не буду конкретизувати і персоналізувати, але от недавно мені Дуже-дуже людина, яка зна мене дуже багато років, вперше мені сказала: Білокур, як ти задовбав, ото у тебе є отам куртка червона, в якою я тебе бачу вже не знаю скільки років. Я уточнив, вона придбана в дев'яносто сьомому, всього двадцять вісім років. Каже, ну ти ж уже не в тренді, ну ти ж сучасний хлопець, ну треба ж змінювати гардероб. Та може і треба, ну а як душою прикипів, що тоді, блін? Тому, якби, ну, маємо, що маємо. Якось так, далі буде.